Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Сьогодні я приїхав у місто Львів, хочу гарно провести вихідний день, походити по закладах, погуляти по місту і заодно вам покажу якісь цікаві місця, які ви також зможете відвідати. І перший заклад, який я вирішив відвідати, це КІЛІШКОВА. Я там вже дуже багато разів був і чесно вам від себе рекомендую, там дуже бюджетні і смачні настоянки. Тому відправляємо саме туди. А ви не забувайте підтримувати україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І також, хто любить подорожувати Україною, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. На телеграм ось я вам залишаю QR-код, а також ви можете перейти за посиланням під відео. І так, друзі, зайшли ми в Кілішкову, взяли ось таких от настоянок. Зараз будемо пробувати. Давай. Оця от смородинова то непогана, а ця, мабуть, дуже сильна.
Ну, сильно, десь 40 не менше. О, це.
Ну, вона якісь дуже сильні.
Слухай, це теж така прям бодряща, це ух.
Оцих дві, що прозорих, то це прям така прямо горілка, а от смородина, то вона така солоденька, як лікер.
Це теж крепка. Ця теж. Ну, ця. Он дай мені цю пробувати. О, то це взагалі лайтова. Оцю попробуй. Це іменно. Це прям ух!
Ага, це більш на якийсь коньяк схоже.
Це вже в кінці. Це вже така вона. Це десь якась, що це, мед чи якась кедрова, щось таке.
Щось таке, так. Ось такі ціни в цьому закладі, дивіться меню, в принципі, так, зайти десь, випити чогось смачного, то, в принципі, доступно. Все, ми будемо відправлятися далі в інші заклади. І так, випили ми по наливках. Наливки дійсно смачні, трохи вони такі сильні, міцні, алкогольні, але смачні. От. Зараз по традиції зайдемо в мушлю, з'їмо по устриці і будемо гуляти далі містом. І так, друзі, по традиції бар Мушля взяли ось такі устриці. Вони тут дуже смачні, ми будемо смакувати. Вони тут реально ідеальні, дуже смачно. Хто полюбляє такі штуки, обов'язково приходьте сюди. Ну і взагалі тут можна не тільки устриці, а якісь морепродукти замовити. Ну ми так, просто по місту гуляємо, зайшли, перекусили, будемо рухатись далі в інші заклади. Друзі, наступний заклад, який ми вирішили відвідати, називається ПСТРУГ. Це ми сіли зараз на такій літній терасі, зараз будемо собі замовляти. Тут досить бюджетні ціни. І по рекомендаціях кажуть, що тут прям дуже смачно. Дивіться, яка тут територія, як це все тут прикольно виглядає. Ось так тут можна відпочити на літній терасі. Столиків дуже багато, але ну і людей дуже багато. Ну, виглядає все дуже класно. Грає музика.
Ось така тут атмосферка. Такі коври тут лежать. От, і дивіться, які прикольні от багети людям принесли. Зараз ми також таке замовимо. От, ну, класно. Ну, а також можна собі придбати тут сувеніри. От, ціни, звичайно, високі, ну, знаєте, як в закладах, то воно завжди ціни високі. Але можна прикольні собі речі придбати. Всякі сумки, стакани, кружечки, графіни. Отак це все виглядає. Все, пішов я за столик, будемо робити замовлення. І так, замовили ми собі дегустаційний такий от багет. Зараз порозрізаємо трошки і замовили також ось таку м'ясну дошку. От, будемо пробувати. Ну, виглядає дуже класно, дивіться. Ми вирішили трошки порізати цей багет. Нам принесли такий дегустаційний. Будемо зараз пробувати, що це таке. Ну, виглядає дуже класно. Купу різних намазок. От, це взагалі заклад, де треба їсти рибу, ну, щось ніхто не захотів рибу, тому ми такий багет будемо їсти. Ну що, будемо пробувати багети, давай щось починати будемо.
Ну, давай якогось світленького.
Давай, я візьму якусь таку. Ну, багет хороший. Прикольно.
Сир з солодким персиком.
Угу. Зараз нам треба буде все перепробувати, і тоді ми скажемо, чи нам сподобалось, чи ні. Кажи.
Тут ми вже попробували добру половину всього. Вже навіть наїлися, бо дошка дуже велика, дуже багато всього смачного, дуже смачний фаршмак, дуже смачне сало. Ну, кабачковий, якраз, як розумію, це так на любителя. Таке воно собі.
Ну, ці всі рибні, то прям класні.
А рибні то взагалі смачні, сало смачне, печінковий смачний, сирні смачні.
Да.
Це, звісно, правда, трохи солодковатий, теж з кимось відчув з персиком. А от решта прям дуже, дуже смачна дошка. З різними м'ясами, салом, сало дуже смачне.
Дошка взагалі класна.
І взагалом
Да, і плюс прикольна подача, такий метровий багет здоровий, то взагалі класно.
цікаво.
Ну, сюди варто зайти, щось спробувати. Хто полюбляє рибу, то тому взагалі класно. І так, друзі, побули ми вже в закладі, вже зараз йдемо в наступний заклад якогось пива випити. Чесно скажу, дуже смачно. Ми понаїдалися, нас 5 дорослих людей, ми замовили собі цей дегустаційний багет. Там 12 різних намазок, намазки майже всі смачні. Ну таке, знаєте, хто любить рибу, тому буде смачно. Хто не любить, ну там в основному йде сало, паштет, ось таке. От.
От, ну, то, що варто сюди зайти, то це да. І ціна, ми за цей багет віддали 389 гривень, і також взяли собі м'ясну дошку. Дошка коштувала, по-моєму, щось біля 300 гривень. Дошка також дуже смачна, там багато м'яса, різних також намазок, плюс багет туди також входить. Ну, взагалі, заклад від себе рекомендую, обов'язково сюди приходьте, бо тут прям класно. Наступний заклад, в який ми зараз йдемо, називається «Гільдія м'яса та справедливості». У минулому випуску, коли я був у Львові, я сюди ходив. Тут дуже смачно, тут нормальні бюджетні ціни, ну, порівняно з рештами закладу. От, і м'ясо тут дійсно дуже класне. Ну, зараз ми вип'ємо по бокальчику пива, візьмемо собі якусь м'ясну тарілку, ну, такого якогось шашлика, візьмемо щось такого. Цей заклад також варто відвідати, бо він, ну, реально дуже смачний. Якщо от чисто м'ясо, то тільки сюди. От, бо ми були в реберні, нам от не сподобалось. От, а тут, ну, прям ціла тарілка м'яса там за 500 гривень, ви прям там на двох, на трьох людей прям наїстеся. Ось так виглядає літня тераса в гільдії м'яса. Знайшли собі столик на вулиці. Зараз ще вам хочу показати, як всередині це все виглядає. Трохи темнувато, але хочу вам ще показати гриль. Тут, так сказати, відкритий гриль. Готують м'ясо прямо перед вами. Ну, виглядає все дуже апетитно. І запах стоїть на весь ресторан. У нас картопля, якийсь перець, шашлики. Ну, що я можу сказати? Цікаво. От зараз обов'язково візьмемо собі шашличок, якісь овочі, можливо. І поп'ємо пиво, посидимо, повечеряємо, так сказати. Принесли нам м'ясо, будемо пробувати. Почнемо з яловичини. Ну, от що, а м'ясо тут, ну, шикарне. Я не знаю, як вони його готують, хотілося б самому навчитися так готувати. Прям дуже смачно. Тому обов'язково сюди приходьте, пробуйте. Надіюсь, вам також сподобається. Прекрасно. Місце взагалі клас. Вийшли ми з закладу «М'ясо та справедливість», поїли, кухня в них смачна, взяли тарілку «Справедливість», яка розрахована на двох, ну, поїли в чотирьох. Порції в них прям дуже великі і м'ясо смачне. Попили пиво і вирішили сьогодні вже більше нікуди не йти, бо ми вже нагулялися, так скажемо. От, вже підемо завтра кудись. А зараз просто прогуляємося по місту, тут всякі концерти, якісь, може, заклади зайдемо, щось купимо. Та й такі от у нас плани. Так що будемо гуляти далі. Друзі, поки гуляли по місту, побачив, що тут готують ось таких от равликів, коштує 60 гривень порція. Дайте одну. Одну порцію. Ось так це все виглядає. Зараз підемо додому, будемо пробувати, що це таке.
Якщо ви будете їх їсти вдома, давайте зробимо вигляд, що ми на вулиці.
Давайте.
Все дуже просто. Візьмете зубочистку, пальчики можете не тримати в серветочці. Дістаємо м'ясо равлика, кидаємо в ротик і робимо ням-ням-ням.
Поняв.
Все дуже просто, все дуже класно.
Зараз будемо пробувати. Ось так виглядає всередині. Тут продають всяку різну рибу, тут її на місці готують і так, така от подача. Ну, прикольно дуже. Лінь, якісь плотва, коропи, а тут раки плавають. Раки 180 гривень 100 грам. Ну таке дороговато, але так як для ресторану, то хорошо. Отак воно все виглядає. Тому будемо зараз йти додому, будемо пробувати равлики. От, надіюсь, вони смачні. Усім добрий ранок. Вчора дуже гарно погуляли. Я вам показав заклади, які ми відвідували, все сподобалося. Зараз нам вже потрібно здати квартиру, поп'ємо ще кави, відвідаємо торговий центр «Форум» і будемо вже їхати додому. Ось таке у мене вийшло відео зі Львову. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І також, хто любить подорожувати Україною, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал. Там дійсно дуже багато цікавих локацій, які варто відвідати. От вам усім дякую за перегляд і всім пока.